Всім привіт! І це топ 5 аніме, які вийшли цієї весни, і ви можете їх глянути прямо зараз, бо вони вже вийшли. І перше аніме — це аніме Лазар. Це світ, у якому вилікували всі хвороби, тому що один лікар знайшов чудо-ліки, які можуть вилікувати від усіх хворіб. Але через декілька років виявилося, що чудо-ліки обернулися страшним горем. Тоді вони створили загін Лазар, і тільки вони можуть упоратись з цією халепою. До речі, аніме малює студія Маппа. І наступне аніме — це Моя геройська академія Вартові. Аніме про те, як герої катають без ліцензії, тобто рятують людей із тіні. Це, так би мовити, інший світ героїв, де героїв визначає не статус, як в manga, а їхні вчинки. Наступне аніме — це аніме «Твоя форма», де зникає межа між людиною та машиною, де головний герой і робот розкривають злочини в технологічному світі. Ну, ось так коротко. Яйба легенда про самурая. Ну, це відродження 80-х, тобто ремейк. Йдеться про те, як самурай вирушає в дорогу і далі на нього чекають пригоди, такі як боротьба, честь, битви проти демонів та легенд. Історія про дух, честь, дружбу та пошук себе. До речі, аніме дійсно нестандартне та цікаве. Вітролом. Аніме як енергетик перед важким днем. Другий сезон розкриває не тільки сюжет, а й персонажів. Кожен персонаж не тільки боєць, а й всесвіт. А ти, я так зрозумів, додивився це відео до кінця. Лайки, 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 лайки.